Прямо зараз щось страшне і, очевидно, сумне відбувається на Харківському напрямі. Ми читаємо різні новини, бачимо різні відео про евакуацію населення. Ми бачимо різні суперечливі повідомлення від самих харків'ян. Хтось пише, що все нормально, все спокійно, а хтось доходить до того, що прямо вже йому чути постріли на підступах до Харкова. Ну, це очевидно, що поки що далеко від Харкова. Ну, як далеко? Це 15-20 кілометрів відбуваються бойові дії. Щодо самих укріплень, я знайшов інформацію в мережі. Це Суспільне Харків 22 грудня 2023 року. Ось є така новина. Тонни бетону, кілометри ровів. Синєгубов розповів про задачу від президента по обороні Харківської області. Це 23-й рік, вже його кінець. Нагадаю, що це вже фактично значна частина, більше року, навіть півтора роки, як ворог пішов з цього регіону, або його відтіснили, як хочете називайте. І тільки в 22 грудня 23 року задача по обороні Харківської області, а це було незрозуміло, в горі Білгород. Білгород, який стає ну, ціллю, і ми це бачили, ми це постійно бачимо, як вже тільки це місто не назвали, і Бледгород, і Більгород, і Бельгород, і так далі. Як тільки не упражнялись наші канали. Ну ми ж бачили, ми ж розуміли, ну ми розуміли, що Білгород над Харковом, ми розуміли, що може трапитись. Путін неодноразово говорив про сіру санітарну зону. Ми ж розуміли. І ми абсолютно не підготувались. От, будь ласка, ця новина: черговий етап будівництва фортифікацій на Харківщині, про який на прес-конференції 19 грудня згадував Володимир Зеленський, завершений на 98%. Це 22 грудня 2023 року. От виникає питання, де ці тонни бетону, де все. І я коли читаю цей текст, я вам його прочитаю, щоб ви усвідомлювали насправді, хто керує нашою країною під час війни, де ці люди і чому вони до сих пір виконують якісь свої обов'язки. В області планують новий проект з будівництва оборонних споруд, розповів Суспільне Харків Олег Синєгубов. Є нове масштабне завдання від президента про фортифікації. Це тонни бетону, кілометри ровів. Це північ, північно-східний напрямок, східний напрямок, власне там, де зараз і йде ворог на прорив. Тісно комунікуємо з угрупуваннями військ, бо вони є замовниками фортифікацій. Крім захисту території, будівництво фортифікацій посилює військових на полі бою. Коли росіяни бачать, на якому напряму зводять захисні споруди залізобетонні, вони розуміють, що із тією кількістю військ та техніки, який РФ має на напрямку, їх не обійти. Наступати буде неефективно. Те, що ми маємо відносно спокійний Харків, звільнена та утримана територія Харківщини – це результат зведення фортифікацій, оборонних рубежів, які ми будували за нашими військовими, коли вони звільняли Харківщину. Тобто я так розумію, що насправді говориться про те, що ці фортифікації – це не просто завдання президента, це вже будувалося, як тільки звільнялась Харківщина. Де воно все зараз? Де воно все зараз? Про що ми говоримо? Про які бетонні тонни бетону? Де вони? Далі, ви скажете, ну, можливо, це просто неочікувано. Неочікувано. Українська розвідка знала про плани російських окупантів щодо наступу в Харківській області, заявило ГУР. Ви знаєте, я від ГУРу за останні там півроку чув інше. І в мене таке є відчуття, що ГУР це не цікавило Харків. Ми не чули про Харків, про можливість наступу зверху на Харків. Ми не чули ні від кого. Ми чули будь-що, тільки не про Харків, тільки не про фортифікаційні укриття. Щось про Запоріжжя там чули, бо там трішечки було. Ми чули щось по Донецькій області, але ми нічого не чули по Харківській області. Ось буквально новина будується, будує. І що, збудувалося? Якщо ГУР знало, то чому не прискорили це все, чому не посилили, чому, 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 чому? Дуже багато чому, дуже багато чому. І ось, будь ласка, якщо ви думаєте, що це тільки мої якісь слова, ні, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України Денис Ярославський обурився відсутністю фортифікацій на кордоні. Обурився відсутністю фортифікацій на кордоні. Хтось бреше, хтось реально, абсолютно говорить неправду українському народові. Скільки на цьому всьому откатів, скільки на цьому всьому хто збагатився, ми ніколи не дізнаємося при нинішньому розкладі чиновників. Їм настільки зручно те, що відбувається, що вони роблять абсолютно стурбований погляд, вони заспокоюють, вони ходять, розповідають. Вчора я бачив очільника, там, мера Харкова, мер Харкова, він каже, що там діти гуляють, там все спокійно. Яке спокійно? Яке спокійно? Я рекомендую дітей відправити, якщо у вас є бабусі, якщо у вас є якісь можливості, дитячі табори, там ще що-небудь, відправити дітей, літні канікули попереду. Ми всі сподіваємося, що Харків буде утриманий і що ворог певним чином розширює там свою присутність для того, щоб уберегти, можливо, Білгород від обстрілів і на цьому зупиниться. Я дуже на це розраховую, тому що на кілометри залізобетонних укриттів розраховувати немає можливості. До яких втрат призведе це в Збройних силах України, можна тільки здогадуватися. Дуже сподіваюся, що буде все більш-менш, але прямо в цю хвилину, коли ви дивитесь це відео, повинні розуміти, що прямо в цю хвилину гинуть бійці, які мали би бути на облаштованих фортифікаційних укриттях, повністю з пристріляними точками і так далі. Будемо сподіватися, що все буде більш-менш, і Харків утримається, <clears throat> і Харків утримаємо. Але дітей, поки є можливість, до дідушок, до бабушок, в табори дитячі, відпочинок і так далі. Я раджу. А далі обирати вам. Не забувайте підписуватись на цей канал, Телеграм, Ютуб, Тікток. Підписуйтесь, тому що ситуація складна і потрібно бути разом. Всі відео, які вдається знайти, Телеграм є в описі цього каналу.